У всіх BYD Song Plus. Давайте розберемо, що тут є. Друзі, переходимо до багажника. Що ми помітили і що мені не ручка відкривання дверей вже не працює. Конкретно ціна цього автомобіля.
Привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді BYD Song Plus. У цьому відео ми розглянемо дизайн, технічні характеристики та кому підійде цей автомобіль. Підтримайте контент українською, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, щоб не пропустити наступні наші огляди. Машина представлена у двох версіях: це повністю електрична та гібридна. Що ж, пройдемося по габаритах. Електрична версія має довжину 4 метри 78 сантиметрів. Гібридна версія буде трішки коротше – 4 метри 77 сантиметрів. Висота електричної версії 1,66 м, а гібридної версії 1,67 м. Ширина в автомобілі однакова 1,89 м, колісна база 2 метри 75 сантиметрів. Обидві моделі мають стильний передній дизайн, лише в електричній версії більш закрита решітка, що характерно для електромобілей. Фари тут адаптивні, але не матричні. Підвіска попереду Макферсон, позаду незалежна багатоважільна. Гальмівні диски попереду вентильовані, позаду ні. Що ж, розпочнемо з електричної версії, а їх є всього три комплектації. Базова та середня комплектація має передній привід, потужність 150 кВт. Батарея тут 71,8 кВт годин, що забезпечує запас ходу до 520 км за CLTC. Топова комплектація також має передній привід потужністю 160 кВт, об'ємом батареї 87,04 кВт годин, що забезпечує запас ходу до 605 км за циклом CLTC. Час зарядки від 30 до 80% за 30 хвилин. Прискорення від 0 до 50 км за годину за 4 секунди. Це чудовий варіант для міських та міжміських поїздок. А завдяки повному електричному приводу це економія на паливі. Гібридна версія має 5 комплектацій. Усі комплектації мають 1,5-літровий двигун потужністю 101 кінська сила та електромотор потужністю 160 кВт, а це в кінських силах 218. Усіх 5 комплектацій є 3 об'єма батарей. Найменша 12,9 кВт годин, а це пробіг 75 км. Середня 18,3 кВт годин, це пробіг до 112 км.
Та найбільше 26,6 кВт годин – це пробіг до 160 км за циклом CLTC. Витрата пального до 5 літрів на 100 км у змішаному режимі. Розгін до сотні за 7,9 секунди. Це ідеальне рішення для тих, хто не хоче залежати від електричних зарядних станцій. Саме сьогодні перед вами гібридна версія 25-го року Smart Driving Edition. По периметру автомобіля 12 камер, 12 ультразвукових радарів та 5 міліметрових радарів. Усією цією системою керує система D-Pilot версії 100. Що ж, переходимо до салону. Склопакет на передніх дверях подвійний, на задніх дверях одинарний. Матеріали по салону в основному пластик та штучна шкіра, але хочу зауважити, що вона дуже приємна та м'яка на дотик.
Салон у всіх BYD Song Plus майже однаковий. Це центральний дисплей розміром 15.2 дюйми, мультируль, центральний тунель з підлокітником, підлокітник зі сховищем, невеликим, але є, два підстаканники, селектор передач, є деякі перемикачі і кнопки. До прикладу, що мені саме більше подобається, це перемикач між гібридом та електричним режимами. Зарядка для телефона з обдувом 50 Вт, також ambient підсвітка навкруги салону. Є бардачок з підсвіткою. Також автомобіля є електричний люк і електрична шторка. Ось такі сенсорні кнопки. І електрична шторка закриває. Йдемо на задній ряд. Про сидіння заднього ряду. Перше, що я хочу зауважити, те, що тут на хорошій висоті підлокітник. З моїм ростом 1,82 м рука просто лежить дуже зручно. Мені підходить і подобається, рука повністю розслаблена. Далі, за місце на задньому ряді. Ось зараз я сиджу розслаблено, відкинута голова і, як ви бачите, місця над головою майже немає. Там навіть не десь приблизно два пальця. Зараз я сиджу сам за собою, і ось ви бачите, що між кріслом і коліном один кулак. Не скажу також, що тут багато його. Що ж, по задньому ряду сидінь є підлокітник, дуже простенький, тільки два підстаканника. По відчуттях, так як я вже сказав, приємний, но на задніх сидіннях дійсно відчувається, що це штучна шкіра, що це шкірозамінник. На передніх мені якось здалося більш приємніший матеріал. Є два дефлектора кондиціонування та підігріва і два зарядних порти Type A і Type-C. Так, по функціоналу передніх та задніх сидінь. Що є? Передні сидіння, ми бачимо, отримали два режими кондиціонування, також два режими підігріва. Є підігрів керма, також є підігрів зеркал.
Ми це все вимикаємо. Так, йдемо далі. Що ми бачимо? Знову те саме, є підігрів та вентиляція передніх сидінь. На жаль, задні сидіння ми не бачимо взагалі нічого. Переходимо до багажника. Він у нас також електричний. Що мені тут особисто подобається, це висота відкривання кришки заднього багажника. Так як я вже сказав, мій ріст 1,82 м, я можу спокійно стояти, не треба пригинатися, нічого такого. Дуже класно, це мені подобається. Другий момент, мені подобається, звичайно, є закриття автоматичне з кнопки, а також блокування. До прикладу, ви приїхали додому, забрали всі речі, ви просто нажимаєте цю кнопку, автомобіль закриває кришку багажника і блокується. Дуже зручно. Конкретний об'єм багажника нам в салоні не назвали, але в різних джерелах ми бачили, що було написано приблизно 570 літрів. Чи правда, чи ні, цього ми не знаємо. Напишіть, до речі, нам в коментарях. Ось, є ось такий фальшпол, і під ним ось такий органайзер. Як ми бачимо, тут нічого немає. Тут тільки ось петля для буксирування. Більше нічого. Напевно, просто витягнули, так як це оглядовий автомобіль в салоні. Тому все повитягували. Що тут ще є? Бокова підсвітка. Що ми помітили і що мені не подобається, те, що тут відсутній прикурювач, хоча б 12-вольтовий. Тобто під'єднати якийсь портативний холодильничок електричний чи ще щось ви не зможете. Ага. Ось таким чином розкладаються задні сидіння з співвідношенням 60 на 40. Вони розкладаються, ніяких сервоприводів, просто тягнемо за петлю і так само складаємо їх і розкладаємо. Що особливо сподобається батькам, в кого маленькі діти, це ось такий child lock. Ставити його ось таке положення і ручка відкривання дверей вже не працює. Закриваєте спокійно двері і знаєте, що ваші діти не відкриють двері під час руху автомобіля. Ціни на електричну версію розпочинаються від 149 800 юанів до 177 800 юанів. Конкретно ціна цього автомобіля, зауважимо, що це гібридна версія 2025 року Smart Driving Edition 155 800 юанів.
Якщо ви шукаєте повністю електричний кросовер з великим запасом ходу, то BYD Song Plus EV буде чудовий вибір. Але якщо ви любите подорожувати і не хочете залежати від зарядних станцій, то гібридна версія для вас. Дякую вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, нам у коментарях, яку б версію обрали би ви. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!